Все, в мене все, дякую.
А, о,
На нашій комісії розглядалися лише основні питання, які винесені на сьогоднішню сесію. Але в мене в руках лист, який надійшов від громадської спілки Об'єднання учасників АТО «Українці разом». Вони попрохали, щоб я його зачитала на сесії і вручила подяку. З вашого дозволу я його зачитаю. Шановні депутати та активісти міста України, від імені бійців та волонтерів громадської спілки Об'єднання учасників АТО «Українці разом» висловлюємо вам щиру подяку за організацію турніру з міні-футболу в честь героїв АТО, який пройшов між волонтерами та учасниками АТО в місті Українка 16 січня 2016 року. Дякуємо вам за активну громадську діяльність, патріотизм, волонтерську допомогу. Ваша підтримка дуже важлива для збереження життя військовослужбовців в боротьбі за незалежність України. Особлива подяка депутатам Петро Солодушко, Володимир Овчаренко, Лариса Луценко, Валентина Плохута, Олена Теплова, Олексій Шевченко, Михайло Перебийніс, Олександр Андар, Василь Зінченко, Дмитро Соломаха. Особлива подяка активістам Алевтина Шмагель, Анна Піюк, Наталія Челишева, Андрій Мельников, Сергій Орлюк, Віктор Грузевич, Олена Білоус, Єгор Данилюк, Сергій Голуб, Максим Мостовий, голова правління громадської спілки Руслан Руденко. І прошу піднятися когось для отримання подяки. Дякую за увагу.
Медленно.
Слава Україні!
Дякую за таку подяку. Це наша заслуга, але я хотів, щоб до цього долучались більше всі депутати. У нас таких 12 мероприємств раз у місяць. Ну і міська рада, щоб вона не була рядом з нами і допомагала матеріально, тому що ми всі зібрали кошти, і всі, хто трудився, хто з чим міг, і якби трошки долучилась міська рада, ми б його провели б лучше. Тому бажання таке, щоб вони теж були рядом з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Я його.